Першою на цю сцену другу туру літературного слему в місті Кривий Ріг вийде та, хто перша по списку. Єлизавета Ребрій.
Збери в авоську весь свій кіберпанк і сподівайся, що його ніхто не знайде. Фальшивість випромінювала ідеал та розкололася, коли казала правду. Страшні слова, коли вони мовчать, коли їдять зсередини мухинки. І поки рани не смертельно ще болять, заради нього здатна ти на гарні вчинки. Та пам'ятай, ніщо на світі не є вічним. І не мороч себе триклятим бути чи не бути. Твоя емпатичність – вроджена звичка, його нарцисизм – набута. Останні ночі серпневі виноградно-грейпфрутові ноти сонати нашої місячної. Це витвір мистецтва для двох. Вивчаєш тіло моє, як небесні тіла астролог. Досліджуй мою душу через телескоп, будь уважний. Роздивись всі сузір'я мої, великі й малі, їх вісімдесят вісім. Перевернеш – буде подвійна безкінечність. Вчитайся у Альмагест, том сьомий, сузір'я Діви, двадцять шість зірок і шість коло нього. Короткошерстий ексклюзив із присмаком гіркуватого сузір'я володарює, лежачи на фруктовій пастилі з нульовим вмістом цукру. А яку пластинку обереш ти? Не відповідай, тут очевидно. Брітні Спірс програла спір Бетховену, а Бах завжди прикидався блазнем. То ким будеш ти в цій богемній рапсодії? Подаруй пальто самоусвідомлень своїй внутрішній дитині і живи щасливо. Той ливень запаморочень забудь, прибудь вчасно на локацію і не впади в каналізацію самокопання. Почни сама з собою листування, нікому не потрібні твої проблеми, тож роби вигляд, що їх нема, що ти не знаєш, як заклякнеш, коли прийде зима. І поки літо швидко йде на спад, збери свій пазл, дівчинко, і живи щасливо. Дякую.